Сотня чоловіків у касках і спеціальних куртках приїхали до Виноградова, щоб помірятися силами. Тут відбулися обласні змагання рятувальників, які проходять щороку. Сигналом для початку змагань стала сирена і не тренувальна. Під час урочистостей виноградівська пожежна команда виїхала гасити автомобіль. В обласних змаганнях рятувальників з газодимозахисної служби взяли участь шістнадцять команд, кожна по шість чоловік. Учасники конкурсу пройшли шість етапів, серед яких одягання бойового спорядження, підйом на драбині у вікно третього поверху, розгортання пожежного шланга та інші. Усі ці вправи, за словами рятувальників, слугують їм у повсякденній роботі.
Ми, як завжди, бігаємо, займаємося, бігаємо по поверхах, коли квартири горять. І це якби фізична підготовка, наснага, щоб бігати нормально і тримати свою форму.
Всі етапи змагань учасники проходили в апаратах на стиснутому повітрі, які дозволяють працювати в задимленому середовищі. Носити таке спорядження складно, воно важить п'ятнадцять кілограмів. Проте для рятувальників немає кращого одягу, адже апарат захищає життя.
Виклик такий був, що коли горів дом, баня двоповерховий, і посипався огонь наверху, і він буквально ну, захистив мене від цього, від цього вогню, який зверху падав. Так що в житті він знадобляється і в нашій роботі це особливо.
Такі змагання, за словами організаторів, мають на меті закріпити навички рятувальників, відточити їх бойове мистецтво та дозволити спеціалістам з різних куточків краю поспілкуватись і поділитися досвідом.
Спілкування і злагодженість колектива, тому що бувають такі ситуації, коли ми залучаємо на ліквідацію наслідків масштабних надзвичайних ситуацій декілька підрозділів районів області, тому потрібно, як кажуть, щоб люди один одного знали в обличчя, тоді краще організовувати взаємодію.
За результатами всіх конкурсів перше загальнокомандне місце зайняли рятувальники Виноградівського району, другими стали перечинці, третіми – свалявські рятівники.